Так, знімаємо один мікс малючок, буде H&M, і тут знайшли кілька ще по Cool Club такі вітровочки, штанішки і одна піжамка C&A на розмір 98. Це трошки у нас так попалося. Так, далі по H&M. Це повтори. Тут будуть повтори, можна, в принципі, замовити половинку такого мішечка без огляду, звісно, просто ділиться навпіл. Так, такі будуть на 6-12. Це у нас все. Один розмір йде. Шапуля така трикотажна і снутик, дуже класні. Далі футболочки на 2-3 рочки, піджачки такі 3-4, 104 розмір. Далі бодіки на рубчик, дві одинички, 86. Флісові чоловічки, дуже класні, покажу їх вам, дивіться, які дуже класні флісик, такі вообще. І, до речі, такий колір класний, що можна і дівчинки навіть. Значить, це в нас іде на комплект на 6-9 місяців. Також є на 104 розмір, від до 4 років йде. Є 92 розмір, є 6-9 місяців, 54 і є на 80, розмір 9-12 місяців. Отака класна повна розстроєчка буде. Далі у нас ідуть такі комплекти бодіків по дві одинички. Тут у нас іде 2-6, як мені також можна і хлопчику, і дівчинки, і на 1,5-2 рочки. Так, ще футболочки. А, це не футболочки, це базові бодічки, такі класні. 6-9 місяців, 6-9, а, 6-9, да, вони там наче різних трошки розмірах були. 6-9, ці три одинички на 6-9. Так. Далі бачу, є 98, 92, 98, 12-18 місяців, 12-18, 12-18 і 12-18. Такі бодіки класні, базові, дуже класна якість. Це такий самий H&M, який відшивався для, ну, з крутої якості, бо буває такий H&M, так собі скажу, цей дуже класний, крутий. Так, такий у нас є така шапуля, це яка стрейч шапочка. Такі софт джинсики йдуть на 4 роки, дуже класні стрейчові. Далі 92, бодік, то лосінки 92, 104. Також лосінки мають регулювачку. Можна, до речі, їх використовувати як підйоми такі. Ну, ви поняли. Так, 2-4 лонги. 2-4 лонги, теж неймовірна в них якість. 2-4. 4 упаковочки, 3 одинички на довгі рукавчики. Так, далі ще два бодіка. 9-12 місяців. І 9-12. І 2-4 місяці. Дві одинички. Так, що у нас далі? Далі йдуть такі комплекти в рубчик, у нас їх немає окремо, тільки лишилися в цих лотах. Вони дуже класні. Значить, тут у нас ідуть штанішки такі класні, хто ще не знає. Вони з відворотиком, можна більше-менше, тут можна відвернути. Шапулька така і бодік 2-4. Зверніть увагу, тут бодік має два положення регулювання. Так само можна, дитинка підростає, да, і можна скатати, дуже зручно. Бо зазвичай діти дуже швидко ростуть в такому віці. Так, такий набор буде на 2-4, тепер є на 4-6 і на 4-6. Ще один такий на 9-12 місяців комплект двох бодіків. І такі комплекти ще будуть на 6-9 місяців трієчка і ще один на 6-9 місяців. Так, далі будуть такі чиноси штанішки, дуже класні, вони йдуть також під воротиком, надовго будуть вистачати. І тут такі вони, це такий 100% котончик, можна на літо, на прохолодне або на осінь. Там на 4 рочки у нас ідуть. Розміри є на 2-3 рочки, на 2-3. Так, далі. Ось такі чоловічки. Комплект з трьох одиничок з зайченятками, 1,5-2 рочки. Тут їх 3. Далі такі чоловічки йдуть на 2-3 рочки. Теж якісь звірятка, тут 3 одинички їх.
Ще одні на 92 розмір, такі самі. Далі на 2-3 рочки 98, слонятка, також три таких спальничка. Далі в рубчик такий комплект 92, зелений і такий сіренький меланж, також класний. Такі. Далі 98 на 2-3 рочки, такі штанішки. На 1-2 місяці. Тут, до речі, три одинички, вони дуже класні, тоненькі. Малому брала такі вообще. Такі є на 1-2 місяці штанятка під памперс. Там, ну, вони дуже будуть класно підходити. Далі такі самі є на 3-4 рочки, дуже круті, 5 одиничок в лоті. Не в лоті, а в упаковочці. 1,5-2 рочки, три чоловічки. Бодік котоновий, костюмчик на довгий рукавчик, типу піжамка чи просто костюмчик зі штанішками. 98 розмір, 92, 92, далі є 62 і на 80. Далі така шапуля льонтику, 98, це будуть на двониточку лосінки. Далі ще одні такі скіні, 92, супер софт, класно тягнеться. І ще один бодік такий котоновий 104. Замовляйте.